Вітаю вас! Це компанія sippanel. Ми займаємося виробництвом СІП панелей та будівництвом. Ми знаходимося на будівельному майданчику, де ми будуємо такі невеличкі будинки розміром 35 квадратів, 22 штуки. Плюс будуть ще адмінздання. Зараз вам розкажу більш детально про будиночки, з чого вони будуються, як вони зроблені. Всі будинки стоять на свайному фундаменті. Так, ви бачите, вже зробили хлопці мурлат. Загальний розмір його йде 200 на 200, а так він зроблений із бруса 100 на 200. Тобто 200 висота, 100 ширина. Між собою зв'язані два бруси. Зверху на мурлат ложиться СІП панелі 200 мм. Це у нас буде підлога. З-під низу воно також оброблена мастика для захисту від вологи. Зовнішні стіни всі йдуть з панелі 160 мм, стеля також 200 мм. Плюс у нас є одна стіна, це вторинна, вона робиться із 120-х панелей. Як я вам і казав, ми виробники СІП панелей, тому у нас обмежень по будівництву нема. Якщо у вас є бажання побудуватись, ви вибираєте проект, звертайтесь до нас, і ми вам всім допоможемо. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за нашим номером телефону.